Поліцейські відділу безпеки дорожнього руху почали перевірку доріг та трамвайних колій до зими. Найбільшу увагу приділяють саме небезпечним перехрестям. Також відслідковують якість нанесення дорожньої розмітки та дорожні знаки. Обстеження трас та доріг громади триватимуть до 1 листопада. У разі виявлення порушень правоохоронці надсилатимуть приписи у відповідні служби, аби усі недоліки усунули.
Інспектор поліції Ігор Перегняк за допомогою спеціального приладдя вимірює якість трамвайної колії на перехресті вулиць Хмельницьке шосе та проспекту Юності. Від початку жовтня працівники відділу безпеки дорожнього руху перевіряють стан шляхів, дорожніх знаків та розмітку у Вінницькій громаді.
Перевіряємо технічний стан технічних засобів організації дорожнього руху, а саме дорожніх знаків, дорожньої розмітки. Окрім того, особлива увага звертається на проїзну частину, на її стан, так само підготовка підрядних організацій, які обслуговують вулиці населених пунктів та автомобільні дороги, до готовності, ну, наскільки вони готові до зимового утримання.
Гарний та якісний стан вулиць, вчасний ремонт і догляд трамвайних колій – це запорука безпеки на дорогах, як для водіїв авто, так і громадського транспорту. Виявлені порушення інспектори фіксують у спеціальних актах та передають у відповідні служби для усунення недоліків.
Було обстежено трамвайні колії, під час якого було виявлено міжколійну ямковість, яку було заміряно, і вона не відповідає діючим нормам, які передбачені ДСТУ. Вони перевищуються понад 4 см ямковість в даному перехресті. Тому, відповідно цього, буде складено акт про обстеження даної ділянки дороги, буде встановлено балансоутримувача та, відповідно, буде видано вимогу, припис на рахунок усунення даного недоліку.
Перевірки доріг триватимуть до 1 листопада. Загалом усі автошляхи та вулиці Вінниці мають належний стан та готові до експлуатації у зимовий період, кажуть інспектори. Вікторія Ліварчук, телеканал Вінниччина.